Фармадол. Забудь про головний біль.
Майже 20% людей у світі постійно запізнюються. Такі дані університету у Сан-Франциско. Психологи кажуть, непунктуальні люди роблять це несвідомо. І що їм просто подобається, коли на них хтось чекає.
Їй зраділи, щоб її точно чекали, точно прагнули і точно приділили увагу. Іноді вона отримує за це негативну реакцію, правда? Тобто на неї ображаються, їй роблять зауваження, але це така плата за те, що я точно очікуваний гість.
Фахівці додають, як правило, непунктуальні люди – оптимісти по життю, адже вони щиро вірять, зможуть встигнути усе.
Є люди, які настільки по-дитячому не вміють розраховувати свій час, і вони абсолютно впевнені, що я за ці 5 хвилин встигну і посуд помити, і заміж вийти.
У такому випадку слід розставляти пріоритети, не хапатися одразу за справи, яких можна було б і не виконувати. Для тих, хто хоче позбутися звички постійно спізнюватися, психологи радять проаналізувати наслідки такої поведінки.
Замислитись, що ви отримаєте, коли ви запізнюєтесь. Тобто я маю знайти свою вигоду. Якщо я прийду до висновку, що я запізнююсь завдля того, щоб точно знати, хто на мене буде сердитись, хто ні. Або запізнююсь, тому що я не хочу туди йти. Людина, що буде знати правду про себе, вона зможе керувати процесом. Тобто вона буде або виходити раніше, або геть нікуди не йти.
У кожній країні до пунктуальності ставляться по-різному. Наприклад, у німців навіть прийти вчасно інколи означає запізнитися. Найкращий варіант – прибути на 10 хвилин раніше. Полюбляють пунктуальність і в Японії. Там максимальний час для спізнення – хвилина. А от у Бразилії навпаки, непунктуальність – ознака чемності. Якщо вам поталанить завітати на вечірку у Ріо-де-Жанейро, знайте, не варто приходити у зазначений час. Завітайте на 1-2 години пізніше. Чимало непунктуальних серед знаменитостей. Наприклад, Мерилін Монро постійно запізнювалася на знімальний майданчик. Звісно, це дуже злило режисерів. А тому акторка чесно намагалася боротися зі своєю непунктуальністю разом із психотерапевтом. Але після його сеансів зірка почала являтися на зйомки на декілька годин раніше. Це теж не подобалося знімальній групі. Зрештою, Монро вирішила – у запізненнях немає нічого поганого.
Запізнюватися означає переконуватися у тому, що ти незамінний, що всі інші чекатимуть на тебе, на тебе і ні на кого іншого.
Чекають годинами і на Рене Зельвегер. Акторка запізнюється на зйомки, зустрічі з друзями та на літак. А найгучніше її запізнення сталося у 2001 році під час вручення «Золотого глобусу». Тоді Рене не встигла прийти на сцену, аби отримати нагороду, адже була у дамській кімнаті, витирала з зубів червону помаду.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.